У нас нове надходження — це Mercedes ML на правильному двигуні, 3 літра дизель у відмінному стані. Автівка в нас 2014 року на прекрасній комплектації, в класному кольорі. Маємо з вами камеру заднього руху, парктроніки передні, салон у нас коричнева шкіра, чорна стеля, є люк, вставки із дерева, датчики сліпих зон. Тут у нас дерево, пам'ять сидінь водія та пам'ять сидінь пасажира, електрорегулювання сидінь, сидіння водія у відмінному стані, автосвітло, підігріви керма, електрорегулювання керма, шкіряне кермо у відмінному стані, пробіг 149 тисяч, кнопка старт-стоп. По автомобілю немає ніяких помилок взагалі, повністю обслужений, підігріви сидінь, є двохзонний клімат-контроль, штатна аудіосистема. Тут у нас є пневмопідвіска регулювання, комфорт, спорт. Все, що потрібно для щастя, в автомобіля присутнє. Даний автомобіль можна придбати за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Знаходимось ми Оболонський проспект 21Б, парковочка Dreamberry. Тож, друзі, чекаємо на вас.